А найунікальніше і те, чим для нас надзвичайно цінна ця колекція листів, це те, що в одному з листів провідний актор нашого театру, режисер нашого театру на прізвище Соколов, Юрій Соколов, пише Леоніду Лукеру, що в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в будівлю театру потрапили бомби німецькі, і що театр горів, була масштабна пожежа, що це було кілька бомб, одна фугасна і кілька запальних бомб. Тобто вперше в історії ми отримали інформацію, коли ж таки був прильот. Тому що хто вивчав цю ситуацію, ті знають, є свідчення, що хтось писав у сорок першому році з місцевих, хтось писав, і більшість таких свідчень, що в сорок четвертому році горів увесь центр, центр нашого міста і горів театр. Але от саме про прильот ми інформацію ніде не знаходили. Перше читаємо в листі. Все розбірливо, все зрозуміло, сльози на очах. І ми сьогодні говоримо про те, що ми незламні. Незламні були тоді, незламні ми сьогодні. Тоді був прильот. У двадцять другому році також був прильот. Ми тут порівнюємо дві фотографії. Прильот сорок першого року, щоправда, чесно кажемо, що зйомка сорок четвертого року. Ми бачимо, що театр дійсно горів, ми не бачимо, немає даху не дерев'яного. Точно знаємо, є ще кілька фото, просто вони тут не розміщені. Але вони розміщені там на першому стенді, присвяченому Другій світовій війні. Там є на фото те, що відсутня сценічна коробка, тобто вона згоріла. І бачимо прильот двадцять другого року. Пишемо про те, що вистояли тоді, вистояли тепер, причому, якщо говоримо про цю війну, то наш колектив не виїжджав в евакуацію, хоча була така пропозиція, це чесно, відбувалася пропозиція, чесно скажу, навіть у цьому приміщенні. Але ні, ми залишалися, і навіть після прильоту за добу, всі знають, ми вийшли з нашою концертною програмою у нашому маленькому приміщенні, сцена в укритті, давали концерти, була повна зала на підтримку нашого колективу, дійсно незламному. Отже, тут бачимо, власне, копію цього листа, цінного для нас. Лист він також тут розміщений у центрі експозиції, то у кого є можливість і бажання, будь ласка, підходьте, можу підняти, можна подивитися, все це, відчути ці старі артефакти руками, бо це для мене, для людини, яка надзвичайно любить такі старі речі, це просто, ну, своєрідне задоволення, чесно, тримати це у руках, читати це.
Якщо, якщо, Якщо можливо. Якщо підняти, буде, буде класно.
І знаєте, щирі емоції тих людей, які пишуть про своє життя, про те, як все відбувалося, про те, як на якихось возах їх вивозили по селах з того вокзалу. Ну, чесно, багато асоціацій.
Ще трішечки розкажу історію, як потрапили ці листи. Історія також свого роду унікальна, тому що можу закривати? Багато спілкуюся з тими дітьми і внуками наших працівників, намагаюся заводити нові знайомства, щоб мені багато чого цікавого розповіли, можливо, чимось ділилися. І от у дві тисячі двадцятому році приїжджала сюди старша донька Лукіра. Я їй показую наш музей, фотографію Леоніда Вікторовича в музеї. І вона каже, чим я можу допомогти? Я кажу, якщо є якісь цікаві артефакти, пов'язані з вашим татом, то ми будемо раді, ми знайдемо їм місце у нашому музеї. Врешті-решт, вона наприкінці дві тисячі двадцятого року надсилає оці листи, не знаючи, наскільки вони цінні, бо вона їх не читала. Вони сюди приходять на початку двадцять першого року з Америки, зі Сполучених Штатів, з Каліфорнії. А поки я їх читаю, розбираю почерк, все намагаюся а, в друкований вигляд перевести, а, пишу про це статтю для вечірнього Миколаєва. І врешті-решт виходить так, що дев'ять місяців не знаходиться місця просто в газеті. Ми нікуди не поспішали і домовилися, що зрозуміло, що стаття велика, вона ні до чого, власне, ну, тобто це просто така інформація цікава. І якщо буде нагода, то ми будемо дуже вдячні. Виходить ця стаття за місяць до повномасштабного вторгнення. Тобто виходить ця стаття у січні двадцять другого року. І я була настільки вражена а, героїчним подвигом тих людей, які писали ці листи, героїчним подвигом їх тоді, коли вони з нічого відроджували театр, що я наприкінці написала, що наскільки ці люди героїчні і чи гідні ми, їх нащадки, а, такого минулого, що ми можемо зробити для свого театру. Це страшно перечитувати зараз, тому що за місяць почалася велика війна, і ми певним чином повторювали долі наших, наших колег з минулого. Це страшно, але сьогодні ми говоримо про їх незламність і про незламність нас, їхніх нащадків.